Вітаю, хто сьогодні про вас думав? Ви подумайте, будь ласка, про себе. А ми зараз подивимося, хто про вас сьогодні думав. Колесниця. Ця людина амбітна і рішуча. Можливо, хтось, хто знаходиться у фазі активного руху вперед у своєму житті. Вісімка мечів. Хтось, хто відчуває обмеження або перебуває у складній ситуації. Член, можливо, родини або близький, тому що по десятки кубків це говорить про це, що людина якась близька, чи член вашої родини, якийсь має тепле почуття і глибокий емоційний зв'язок з вами. Трійка кубків, друг або знайомий, з ким ви нещодавно святкували або проводили час разом. Трійка пентаклів, колега або партнер у спільному проєкті, з ким ви працюєте над спільною, можливо, метою. Місяць – це хтось, хто має приховане почуття або сумніви щодо вас, або ж відчуває невизначеність у ваших стосунках. Зверніть, будь ласка, увагу на спілкування з близькими та друзями. Можливо, хтось із цих потребує вашої підтримки або хоче поділитися чимось важливим. Будьте відкритими до співпраці, прислуховуйтесь до своєї інтуїції, спробуйте зрозуміти приховані емоції або сумніви якісь у ваших стосунках, тому що людина, яка думає про вас, вона, можливо, вас бачить уві сні, вона має до вас відчуття, але це відчуття вам не показує.